Осінь взяла під своє крило наше місто та розвішала на деревах жовто-гаряче листя. Маючи вільну хвилину, я вирішила трохи відволіктись та написати собі листа. Відкрию його через 10 років, які промайнуть, сподіваюся, не дуже швидко, адже молодість – найкраща пора, коли відчуваєш безліч емоцій та вражень, від яких перехоплює подих. Зараз у моєму житті все добре. Біля мене моя мати, батько, молодший братик, друзі. Загалом усі мені дорогі, близькі люди, яких я дуже сильно люблю. Цього року я закінчую школу, і переді мною відкриваються великі можливості вибору мого майбутнього. Розумію, що це довгий шлях, і сподіваюся, мені не забракне сили його подолати та досягнути успіху. І гадаю, що мій вибір правильний, адже я хочу жити і творити для мистецтва. Я актор. Граючи на сцені, я відчуваю, що живу кожним кроком і подихом у різних образах. Моє життя таке ж просте, як і у кожної людини. Але всіх нас один від одного відрізняє одне – мрія. Вона у кожного своя. Люди бувають різними, та кожен з нас сподівається на щасливе майбутнє. Зараз моя мрія – це щоб мої рідні та друзі були здорові, і ми не боялися нікого, і ніхто нас не міг скривдити. Мені хочеться бачити, як радіють діти. Але головна моя мрія – це грати на великій сцені, і щоб у моїй країні процвітало і розвивалося мистецтво. Останнім часом я частіше думаю, яким буде моє життя через 10 років, чи не втрачу я себе за ці роки, якщо буде війна.